Українцям закидають, що вони не хочуть іти захищати свою батьківщину. Але слухайте, українців позбавили власності. Українців забрали все, що тільки можна було забрати. В сучасній Україні права власності не існує, не існує права власності на землю. Ті можливості матеріальні, які є, вони зводяться до мізерного рівня підтримання просто життєдіяльності. Ні про який рівень життя ми не можемо говорити. Отже, що людина має розуміти під батьківщиною? В неї нічого тут, на цій території їй нічого не належить. А отже, захищати вона може тільки щось уявне, щось фіктивне. Коли ви йдете на зустріч зброї масового знищення, фіктивними цінностями дуже важко людину стимулювати. Отже, ця модель, вона із закликами захищати батьківщину, в Україні вона не працює. З об'єктивних причин, не з якихось проблем з нами, з українцями, які не хочуть іти воювати. Ні. Це наслідок тієї політики, яка велася 30 років. Як змінити ситуацію кардинально і в короткий час в Україні? Для цього треба зробити важливу річ. Треба розірвати оцю пуповину, яка зв'язує українську державу з комуністичним минулим. Треба нарешті повернути країну українцям, віддати їм землю, віддати їм майно, віддати їм власність, повернути їм нормальні гроші. Люди отримують нарешті свою батьківщину. Треба повернути країну українцям. І тоді вони, як власники і землі, і грошей, і всіх активів, які тут, вони тоді отримують підстави для того, щоб захищати свою батьківщину, бо будуть захищати саме свою батьківщину, а не батьківщину, яку в них забрали.